небо України», генерал-лейтенантом у відставці, заступником начальника Генерального штабу Збройних сил України в дві тисячі шостому — десятому роках Ігорем Романенком. І хочу довідатися, чи пан Ігор, ви нас чуєте?
А я вас чую. Так.
Отже, за підсумками зустрічі, яка нещодавно відбулася в Сполучених Штатах Америки між американською та українською делегаціями, президент України Володимир Зеленський повідомив, що різдвяного перемир'я не буде, позаяк Росія не погодилася на нього, а Україна натомість посилила розвідку і готується до можливих масованих ударів в дні Різдва, загалом у святкові дні. Що станом на зараз відомо, пане Ігорю, щодо того, скільки засобів, там, шахедів, ракет накопичив ворог?
Що вони підготували інструментарій для такого роду дій на, по різним оцінкам, два-три масованих удара, а це означає, що більше півтисячі безпілотних ударних апаратів масованого удару і десь, ну, менше півсотні ракет, які мають платформи пуску різні, тобто з повітря, з моря і з землі. І ракети маються на увазі як крилаті, так і балістичні. Тому нам треба пильнувати громадянам в цій ситуації, прислуховуватися до сигналів тривоги, а воїнам протиповітряної, протиракетної оборони готувати засоби, готуватися самим для того, щоб відбивати відповідний повітряний удар, а також використовувати пасивні засоби захисту, це там сітки, на місцях є засоби радіоелектронного подавлення і таке інше, мобільні групи, а також там, де вони почали формуватися, групи протиповітряного захисту згідно постанови Кабінету міністрів червня місяця цього року.
Пане Ігор, давайте ще поговоримо про Одещину, яка зазнавала останнім тижнем, зазнавала, ну, особливо таких жорстоких і масованих обстрілів. Як ви, як військовий, як аналітик, розцінюєте, що ставив за мету собі ворог, атакуючи саме Одещину? Ну, на жаль, ці атаки і продовжуються, можливо, трошки меншої інтенсивності по самому місту, але по області, на жаль, триває. І повітряна тривога сьогодні ми вранці починали з того, що говорили, що та частина Одещини, яка на півдні, і зараз, так, і зараз південна частина Бессарабія, Одещина, все ж таки зараз перебуває під таким червоним кольором на мапі, тобто там оголошено досі повітряну тривогу.
Мати на увазі, що тут була реалізована нові підходи по організації проведення повітряних ударів росіянами. Тобто, якщо раніше, там місяць тому, вони планували свої удари повітряні для того, щоб нанести по більшій кількості, можливо, точок на території наших, нашої країни, то останні місяці зосереджуються на якомусь районі і там концентрують свої сили. З точки зору їх це більш ефективно і досягаючи мети. Мета відома особливо на цю зимку – це блекаути, це порушення забезпечення теплом, водою і таке інше. І як ми бачили, там добу тому вони зосереджувались на районах Рівному, Хмельницькому, ну тобто Західної України. Перед тим протягом двох тижнів наносились удари саме по регіону Одеси. Були розбиті обидва моста, які забезпечували пересування необхідного з північної на південну частину, тобто Бессарабію. І тому, щоб відновити це сполучення, значить, вирішили питання спільно з керівництвом Молдови, тому що хто там, значить, бачить карту, може аналізувати, чи, наприклад, я в свій час служив в Одесі і знав, що в ті часи це було важливо, коли мости ще працювали, але от мати таку, значить, можливість для забезпечення, ну, логістичних цивільних пересувань. А зараз вони ж ще мають значення з точки зору воєнної. Тому е, і там і ще на той час вирішили питання, що по чи розглядання питання обміну земель, щоб в Україні залишалась можливість пересуватися по землі, яка якби по обміну земель, щоб забезпечувати ці процеси. Але на поточний час так чи інакше, значить, зусилля прикладаються для того, щоб там наводити понтонну переправу, щоб використовувати проїзд через територію Молдови і для того, щоб підтримувати таку життєдіяльність. В результаті нанесення ударів ми знаємо, що відключали на декілька діб електроенергію від споживачів, була відсутність води, і все це виклик відповідний для адміністрації як міста, так і області. В цих умовах люди там працюють та воїни виконують свої завдання.
Пане Ігорю, ну розуміння про те, що ці мости мають стратегічне значення, воно, ну, воно безперечно було і перед початком повномасштабної війни, так, тому що військові про це знають, я думаю, військово-політичне керівництво теж. А чи були все-таки у нас можливості ліпше захистити ці стратегічні споруди?
На жаль, президент це констатував. Ну, я як фахівець протиповітряної протиракетної оборони хочу сказати, що інструментарія забезпечив виконання цієї задачі було недостатньо. І хоча там, значить, вже фактично прийнято рішення і відсторонене командуючий генерал Карпенко, то якби, ну, це не вирішує питання. Питання в тому, що треба забезпечити необхідним, і це не, то, не тільки з точки зору протиповітряної оборони, а і морської там оборони, це дуже важливо, і, значить, на суходолі. А ми повинні пам'ятати стратегічне завдання і бажання Путіна відрізати Україну від моря. Ну і, як він каже, те, що залишиться, щоб це була зовсім інша економічна країна, тому що, ну, важко переоцінити значення моря з точки зору економічної, да і не тільки економічного. І тому знову останні часи, значить, тиждень, можливо, заговорили пропагандисти російські відносно, значить, питання на формування на територіях Миколаївської області, Одеської, так званої Новоросії, ну і формування відповідних планів і виконання воєнних завдань щодо захоплення цих територій. Тому в цих умовах, про яких ми говорили, військові там повинні виконувати завдання захисту із протиповітряної оборони, морської оборони і наземної оборони у сукупності.
Ну і давайте ще поговоримо про те, як змінюються наші можливості захищати українське небо. От, зокрема, за повідомленнями наших протиповітряних сил йшлося про те, що більшість крилатих ракет у ніч на двадцять третє грудня перехопили льотчики винищувачів еф шістнадцять. Тому можна тут попросити вас проаналізувати саме цю новину, чому на цьому наголошується, як ви вважаєте, для чого?
Що знищення крилатих ракет, значить, ну, треба мати на увазі, ще раз нагадати, що протиповітряна оборона – це засоби, сили і засоби, які знищують аеродинамічні цілі ворожі, до яких відносяться літаки, гелікоптери, крилаті ракети і безпілотні апарати. І окремо протиракетна оборона – це те сили і засоби, які працюють по балістичним ракетам. Так от, з точки зору роботи по крилатим ракетам, які відносяться до аеродинамічних цілей, ефективні саме ці літаки пристосовані. І тут питання у тому, в наявності ракет повітря, повітря, в порівнянні дешевих і їх кількості постачання, і наявності вже не стільки літаків, які були заведені країнами європейськими, значить, в Україну, а наявності льотного складу. І, до речі, про це теж президент говорив, тому що е, важкий е, процес, це треба виводити на перенавчання на льотчиків, на інші е, літаки. І тому, наприклад, навіть старі літаки від Польщі, які там піднімалося питання, просуваються передачі від Польщі чи продажі від Польщі, чи обмін на наші там окремі технології дронові з боку України цих польських літаків міг двадцять дев'ять, на які вже є, скажімо, льотний склад, пілоти для того, щоб виконувати завдання. А еф шістнадцять з такого роду ракетами, вони ефективні, і при наявності льотчиків ми бачимо в тому числі і по останньому масованому удару, наскільки ефективно вони працювали і знищили, знищили фактично, ну, майже всі там, по одиницям, все ж, які це зрозуміло, долітають в загальній системі, і от при наявності пілотів, літаків і ракет, підкреслюю це, до цих літаків робота винищувачів, а це складова системи протиповітряної оборони по крилатим ракетам найбільш ефективна, тому що швидкості забезпечують цілі цих ефективне застосування бортової зброї з цього типу літака. І, а, і окреме питання стоїть по знищенню, значить, безпілотних апаратів типу «Шахед» і участь в цьому, скажімо, авіації. Краще застосовувати це мобільні групи, якщо дозволяють, значить, висоти застосування цих шахедів і озброєння цих мобільних груп, а також, ну, от те, що народжуються зараз групи протиповітряного захисту на базі добровольних формувань територіальних громад. А ще краще це дрони-винищувачі, масштабування яких проводиться, але потрібен час, кошти, ну і таке інше, щоб забезпечувати і військових в першу чергу, які можуть з ними працювати, а також саме військових, ну, чи фахівців, які будуть входити до цих груп протиповітряного захисту з територіальних громад.
Друзі, нагадуємо, що в етері Українського радіо цього ранку, двадцять четвертого грудня, ви чуєте засновника благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенанта у відставці, заступника начальника Генштабу Збройних сил України в дві тисячі шостому — десятому роках Ігоря Романенка. Пане Ігорю, потрібно нам не тільки сподіватися на партнерів, але також і розвивати наші системи захисту і оборони. І президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна працює над створенням власної протиповітряної оборони. Цитую: «Україна має зберігати лідерство в Європі за якістю та обсягами виробництва зброї. Ми маємо забезпечити ще один історичний результат для України – організувати реальне виробництво комплексів Пе Пе О та ракет до них в Україні або разом із нашими ключовими сусідами. Це те, що змінить баланс сил в регіоні. Це надскладне завдання, стратегічне завдання. Заради України це має бути зроблено. Президент сказав про це двадцять другого грудня, виступаючи перед дипломатами в День дипломатичної служби. Розкажіть, можливо, те, що відомо, те, що може бути публічно озвучено стосовно от якраз цих розробок протиповітряної оборони, систем протиповітряної оборони.
Тут треба мати на увазі, що проблема полягає ще у тому, що з радянських часів на території України фактично відсутні були підприємства, ну і наукові розробки стосовно вироблення засобів протиповітряної оборони, тобто зенітних ракетних, зенітно-артилерійських комплексів, близької дії, малої дії, середньої, а також великої дії.
А, а, пане Ігорю, а де їх виробляли?
І
Де, де, де ці бази були в часи Радянського Союзу?
це на, на, на територіях, як правило, це було на територіях Російської Федерації, частини так складалися.
Угу. Угу.
Тобто, якщо там міжконтинентальні ракети виробляли в Дніпропетровську, наприклад, а, от, і той же «Сатана» і інші, то тут ситуація була інша. Чи літаки військово-транспортні виробляли на заводі Антонова, то в інших містах то випускали відповідні літаки, і залишається ця база в Російській Федерації. І тому за цей час незалежності було сформовано, по-перше, воєнно-наукова структура, яка займається такого роду розробкою. У нас, крім того, значить, працюють над тим, щоб сформувати підприємство, яке спроможне було це робити. І в умовах, що ворог відслідковував за цими нашими подіями і робив все, ну, як протидіяти, як ми і у вас обговорювали, і на інших наших каналах, радіо і телеканалах відносно того, яка протидія була нашій ракетній програмі розробки ракетних комплексів, невеликих міжконтинентальних, які були в Україні, а оперативно-тактичних, тактичних земля-земля. І е, зараз можна сказати, що ця робота продовжується, і бачите, в заяві президента е, говориться про те, що ми виходимо на те, е, щоб відбулося, і причому в широкому спектрі. Я ще раз підкреслюю, це дуже важливо. Мається на увазі, що, ну, наприклад, зенітно-ракетні комплекси, це розробляються зараз близької дії, середньої, дальньої, а також ці дальні і середні зенітно-ракетні комплекси, які були спроможні працювати по балістичним ракетам. Тобто це вже стосується не протиповітряної, а конкретно і протиракетної оборони. І це, це такий шлях формування, значить, цих колективів воєнно-наукових і виробничих, які цим займаються. Тобто, і коли розробляли комплекси відповідні, значить, там десять-двадцять років тому, то ракетні комплекси ми мали на увазі такого роду підходи і загрози, і розробляли, щоб вони були в чомусь універсальні, тобто і в системі дії земля-земля ракетні комплекси, земля-повітря, а також земля-берег, корабль чи корабль-корабль. Тобто підходили для того, щоб мати універсалізм, і це зараз спрацьовує. Тобто ми бачимо розвиток, ну, ракетної програми, вона стосується в першу чергу комплексів ракетних земля-земля, тобто розробка і вже виробництво ракет-дронів і ракет, відоме нам і «Нептун», і «Фламінго», і ряд іще, ну і ракет-дронів, та, та же «Паляниця» і ряд інших.
І одночасно, ще раз це підкреслюю, і, і що в розвиток і займаються зараз наші і науковці, і підприємці відносно оборонно-промислового комплексу, скажімо, завершення робіт щодо формування такого роду зенітно-ракетних комплексів.
Пане Ігорю, про ракети ще хочу вас запитати, раз уже ми зайшли саме на цю тематику. Знову постало питання в американському медіапросторі про надання Україні ракет «Томагавк». Підняв ці питання сенатор Ліндсі Грем. Ну, ми вчора обговорювали з політологом це питання, і, ймовірно, йдеться все ж таки про інформаційну якусь атаку, торгівлю з Росією, намагання всадити все ж таки за стіл перемовин, але не йдеться про передачу томагавків насправді Україні. Що ви можете сказати, наскільки реально створити якийсь аналог, тобто для чого потрібні томагавки? Для того, щоб знищити виробничі майданчики в Росії з виробництва тих же шахедів, крилатих ракет тощо, тощо. От ваша думка, як розвивається наша військова інженерна промисловість, чи ми здатні будемо рано чи пізно самі зробити те, що нам так потрібно?
Наробки відповідні є. Ми з вами говорили відносно Нептуна і, значить, цього типу ракет крилатих вже є аж три модернізації і дальність доведення до тисячі кілометрів.
Мгм.
І починали з варіанту берег-корабль, відома їх участь в потопленні флагмана Чорноморського флота російського Москва, як ми пам'ятаємо. Ну і потім модернізації довгий Нептун, чи, а тепер вже і остання модернізація товстий Нептун, де характеристики покращуються. А також, ну, ракета, та, яка Фламінго, має і дальність велику на три тисячі, потугу біля тонни бойової частини. Але питання у тому, що це ж не тільки в такому вигляді, а вона повинна мати системи наведення, які б забезпечили точність наведення, а крім того, можливість долання протиракетної оборони. І над цим працюють виробники. І росіяни відчувають загрозу по цій фламінго ракети, б'ють по підприємству, розвідують, зважаючи на те, що там змінюються місця виробництва і де знаходяться люди, які працюють на цих виробництвах за останні там декілька місяців. Ми знаємо приклади, коли вони застосовуючи свої розвідки, там і космічну, повітряну, наземну, морську, агентурну, все ж розвідують, де саме виробляється, масштабується і наносить удари, частково їм це вдавалось.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тобто загрози з боку от, просування наших ракетних комплексів, в даному випадку «Фламінго», це дуже важливо. Бити, безумовно, треба по місцям, це <clears throat> найбільш ефективний спосіб боротьби з засобами, ну, в даному випадку ми з вами говорили про засоби повітряного нанесення ударів ворожі, і найбільш ефективно працювати з упередженням.
Мгм.
Не тоді, де вони там, скажімо, концентруються на, на засобах і носіях.
Мгм.
Ми з вами розглядали це і повітря, і морські варіанти калібрів у них є, і наземні «Іскандер-К», і інше, а працювати з упередженням.
Пане Ігоре, на, на жаль, маємо переходити на новини, тому прошу закінчити.
Добре.
Так.
Угу. Дякую вам.
Дякую, пане Ігоре. Тобто я вас, якщо правильно зрозуміла, мета зробити аналог томагавків досяжна. Ну що ж, вболіваємо за наших фахівців.
Безумовно, працюємо.
Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України у дві тисячі шостому — дві тисячі десятому роках, був з нами на зв'язку.
Так.
Дякуємо вам за цю розмову.
Дякую вам.
Цю програму можна також дивитись на YouTube.